Вечір. Наскільки Рашка зможе забезпечити зимою свій військовий контингент в Україні? Подивимось, наскільки вони зможуть забезпечити зимою свій військовий контингент. 6, 7, 8, 9, 10. Наскільки забезпечені будуть їх військові? Дивіться, вони не будуть забезпечені. У них взагалі-то, бачите, випадає ось зло. Випадає зло по забезпеченню. Немає, <clears throat> взагалі немає якось, грошей немає. Тобто в структурі військовій немає грошей. Там великі взагалі будуть ось скандали, буде там розбрат в той військовій структурі їхній. Ось так. Там будуть люди скандали, будуть злитися на бункерного карлика, будуть злитися дуже. І забезпечення як такого я взагалі-то не бачу, бачите? Там тільки от розмови про забезпечення. Там не видно, немає, його не видно, це забезпечення, розмови тільки. Вони забезпечені розмовами. Ось така випадає карта. Для їхніх військових там зло, вони будуть злитися. Серйозного якогось забезпечення в них немає. Грошей немає. І загально, ось бачите, ні грошей, ні можливостей ніяких, і інтерес їх також по інтересу по їхньому б'є, бачите? Погана карта, забезпечення зимою в них нема. Ось зима, зимою вони будуть мерзнути, вони будуть боліти, грошей у них не буде, їм ніхто не буде давати гроші, ось так я бачу. Там будуть серйозні скандали в їхній той військовій структурі. Ось так. І грошей нема. Вісімка, бачите, тут це мала карта, слаба для військової організації, то взагалі. Не зможуть вони забезпечити свій військовий контингент. Не зможуть. Ось так.